Задачка з фізики за восьмий клас, тема теплові двигуни. Автомобіль пройшов шлях сто двадцять кілометрів. Двигун автомобіля розвивав середню потужність сорок кіловат і витратив двадцять одну літру бензину. Питання, з якою середньою швидкістю рухався автомобіль, якщо коефіцієнт корисної дії його двигуна складає тридцять відсотків? А, зазначу одразу, що всі дані, які відомі за умовою задачі, ми записуємо в системі Сі. Шлях L сто двадцять кілометрів або ж сто двадцять тисяч, тобто на десять в третій метра. Потужність сорок кіловат або сорок тисяч, тобто сорок помножити на десять у третьому степені вата. Об'єм бензину двадцять один літр. Переводимо літри в метри кубічні. Один кубічний метр – це тисяча літрів, значить при переведенні літрів в кубічні метри ділимо на тисячу, тобто множимо на десять в мінус третьому метра кубічних. Густина бензину сімсот кілограмів на метр кубічний, або ж сім помножити на десять у другому. Питома теплота згоряння бензину беремо з таблиць. Там в таблицях указано значення сорок шість мегаджоулів на кілограм або ж сорок шість на десять в шостому джоуля на кілограм. Ну і коефіцієнт корисної дії ета складає нуль цілих три десятих. І невідома середня швидкість автомобіля. Ну, оскільки у нас в задачі ем, є коефіцієнт корисної дії, то починаємо з формули для коефіцієнта корисної дії. Коефіцієнт корисної дії, що це таке? Це те, наскільки ефективно працює тепловий двигун. Тепловий двигун бере енергію від згоряння палива і перетворює її в механічну роботу, а саме штовхає автомобіль. Щоб знайти коефіцієнт корисної дії, ми маємо корисну роботу, яку виконує двигун автомобіля, поділити на ту енергію, яку він витратив загалом. А енергія, яку він витратив, це енергія, яка утворилася при згорянні бензину. Тобто це є теплота, що виділилася при згорянні бензину. А як можна порахувати корисну роботу, яку виконує двигун? Можна порахувати її дуже просто. У нас є середня потужність. Потужність сорок кіловат, сорок тисяч ватт. Це означає, що двигун за секунду виконує роботу сорок тисяч джоулів. Тому, щоб знайти корисну роботу, ми можемо потужність помножити на час роботи двигуна. Час роботи двигуна, в свою чергу, можна знайти так. Можна шлях, який подолав автомобіль, поділити на його швидкість. Відповідно, маємо, що корисна робота, яку виконує двигун, це є P помножити на T, тобто помножити на дріб L поділене на V. Тепер теплота, яка виділилася під час згоряння палива. Формула для неї дуже проста. Ми питому теплоту згоряння бензину, це є кількість теплоти, що виділяється при згорянні рівно одного кілограму бензину, множимо просто на масу бензину, який згорів. А, а щоб знайти масу бензину, ми маємо густину бензину помножити на об'єм. Відповідно, формула для теплоти, що виділяється під час згоряння палива, це є Q на M, тобто Q на Ρ і на V. Тепер підставимо замість А корисного оцей вираз, а замість Q згоряння ось цей вираз в оцю формулку.
Єдине, що спочатку я пропоную взяти оцю формулу і помножити ліву і праву частину на Q згоряння. В лівій частині ми отримаємо ета Q згоряння дорівнює. Ну, а якщо праву частину ми множимо на Q згоряння, то в знаменнику Q згоряння зникає, залишається А корисне. Тепер підставляємо. Маємо ета на Q згоряння, а Q згоряння, ось наша формулка, це буде Q маленьке ро V дорівнює А корисне. А А корисне – це у нас потужність помножити на пройдений шлях і поділити на швидкість. Звідси виражаємо швидкість. Швидкість це у нас буде, отут можна провести риску дробу, написати знизу одиничку, маємо звичайну пропорцію. І для того, щоб виразити V, ми маємо що зробити? Нам необхідно P помножити на L і поділити на оцей чисельник. Ета Q ро V. Це буде наша кінцева формула для розрахунків. Одиниці вимірювання перевіряти не будемо, бо ми беремо все в системі Сі. Але тоді треба розуміти, що наша швидкість теж буде в системі Сі, тобто це будуть метри на секунду. А підставляємо числові значення. Швидкість дорівнює. Так, потужність це у нас сорок на десять в третьому степені. Шлях сто двадцять теж на десять в третьому. Так, в знаменничку маємо ета нуль цілих три десятих. Теплота згоряння палива це у нас сорок шість на десять у шостому, густина сім на десять у другому і об'єм двадцять один на десять в мінус третьому. Так, дивимося, що тут можна спростити, скоротити. Ну, по-перше, сорок можна уявити як чотири на десять, сто двадцять теж можна уявити як дванадцять на десять. Вийде чотири на дванадцять. Тоді тут десяточка і тут десяточка, це вже буде десять в другому, множимо на десять в третьому і ще на десять в третьому, вийде десять у восьмому степені. Поділити. В знаменнику нуль три, сорок шість, сім і двадцять один. Множимо десятки, десять в шостому на десять в другому, це десять в восьмому, і на десять в мінус третьому буде десять в степені п'ять. Тепер десять в восьмому, десять в п'ятому скорочуємо на десять в п'ятому, тут залишається одиничка, тут буде десять в степені три. Можна скоротити дванадцять, наприклад, і двадцять один на три. Тут буде чотири, тут буде сім. Можна скоротити чотири сорок шість на два. Тут буде два, а тут буде двадцять три. Отже, залишається в чисельничку два множимо на чотири, це буде вісім, і множимо на десять в степені три, це буде вісім тисяч.
В знаменнику нуль цілих три десятих помножити на двадцять три і помножити сім на сім, це у нас буде сорок дев'ять. Рахуємо це вже на калькуляторі. Наближене значення, яке ми отримаємо, це буде двадцять три цілих шістдесят шість сотих. Нагадую, що це у нас система Сі, швидкість, тому метра на секунду. Можемо перевести це в кілометри на годину, якщо звичніше швидкість записувати в кілометрах на годину. Множимо на три цілих шість десятих, маємо вісімдесят, приблизно вісімдесят п'ять кілометрів на годину.